Пішов із життя відомий італійський дизайнер, засновник модної імперії Джорджо Армані. Останнім часом модельєр нездужав, у червні навіть вимушено відмовився від показу своєї колекції на тижні чоловічої моди в Мілані та не полишав роботи до останніх днів. Про життя легендарного італійського дизайнера, як він здобув славу та як підтримував Україну, дивіться далі.
Джорджо Армані пішов у засвіти у 91 рік, побудувавши знамениту модну імперію. Одяг, аксесуари, косметика та парфуми – його витвори знав увесь світ. Обіг його компанії становив понад 2 мільярди євро на рік. І навіть у 90 років він виходив на подіум, щоб представити свої колекції. Джорджо Армані міг стати медиком, але покинув навчання, щоправда, встиг попрацювати у військовому шпиталі. Однак вирішив його покликання – мода. Спершу працював оформлювачем вітрин однієї з найбільших крамниць Мілана. Потім закуповував туди чоловічі колекції. Далі була співпраця з будинком моди Черуті. На початку 70-х розпочав власну справу. У 75-му випустив першу чоловічу лінійку, а вже за рік – жіночу. Став синонімом сучасного італійського стилю та елегантності. По-справжньому зірковим модельєром Джорджо Армані став після кінострічки «Американський жиголо» у 80-х. Строгі ідеальні костюми, в які був вбраний Річард Гір, зробили бренд Армані символом нового підходу до чоловічої моди. А сам дизайнер посів гідне місце на модному Олімпі. Армані товаришував та мав шанувальників і серед голлівудських зірок, співаків та моделей, і серед спортсменів та монархів. Акторка Кейт Бланшетт стала обличчям його парфумів, а футболіст Девід Бекхем рекламував спідню білизну.
Уперше я одягла Армані, коли мені було, мабуть, 16 років. І ми, Destiny's Child, думали, що ми такі чудові, бо вбралися в Армані. Це мрія кожної дівчини.
Коли Росія почала своє повномасштабне вторгнення в Україну, Армані був одним з перших дизайнерів, хто відкрито засудив напад. Він виділив 500 тисяч євро та базовий одяг, щоб допомогти українським біженцям. А на знак підтримки України модний дім Армані провів один із показів у повній тиші. Попрощатися з дизайнером можна у його каплиці в Мілані, а от похорон, відповідно до побажань самого модельєра, відбудеться приватно.
Sono stati molti momenti, dall'inizio ad oggi, diversi, più forti, meno emotivi, più normali, più di routine, più che fanno parte del sistema.
Від початку і до сьогодні було багато різних моментів, деякі дуже сильні, інші менш емоційні, ще інші звичайні, рутинні. Це все життя.
Forse il momento più emozionante è stato quando ho visto la mia
Мабуть, найемоційнішою миттю для мене було побачити свою обкладинку на журналі «Тайм».
Вероніка Іващенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.